Тато Олі уміє все. Написав Томас Брюнцтрьом, намалював Торнбйорн Крістофферсен. Фух, ну і тяжка ця робота, стогне Стефик і знімає кепку, щоб витерти піт із чола. Оля та її друг Стефик будують халабуду у дворі. Вони довго копичили матеріали, складали плани, але зібрати дерев'яний будиночок на дереві виявилося складніше, ніж вони очікували. А може, попросимо твого тата нам допомогти? Пропонує Стефик. От не знаю, чи це гарна ідея, не впевнена Оля. Чого? Думаєш, не захоче? Ні, він точно захоче. Знаєш, мій тато, він взагалі дуже легко загорається якоюсь ідеєю, але я думаю, нам буде легше, якщо ми самі побудуємо цей будиночок, пояснює Оля. Раптом на подвір'я виїжджає тато Олі та її молодший братик Едек. Привіт, розбишаки. А що ви тут робите? Питає тато. А ти як думаєш, чоловіче, будуємо будинок, відповідає Стефик. Він завжди розслаблений, коли спілкується із дорослими. Тато примружує очі і дивиться на те, що придумали Оля і Стефик. Прикро вам це казати, юні друзі, але я думаю, що вам потрібна допомога. Допомога того, хто знає, для чого потрібні руки. Допомога того, хто є справжнім майстром на всі руки, каже тато. Тато, ми справді можемо впоратися самі, намагається протестувати Оля, але тато уже марширує у підвал. Олю, та жодних проблем, я ж залюбки допоможу. Ось тільки принесу свої інструменти і якісь дровиняки захоплю. Я вам таку халабуду зараз збудую, що завидки усіх візьмуть. Швидко стає нудно дивитися, як тато будує будинок, адже тато воліє усе робити сам. Тож Стефик і Оля йдуть на гойдалку, а потім на гірку. Коли Оля повертається додому, щоб допомогти мамі з вечерею, тато усе ще працює. І багато лається. І, здається, часто попадає молотком по пальцям. На обід тато не приходить. І тільки коли вже зовсім темніє, Оля виходить у двір, щоб побажати йому на добраніч. О, Оля, а я якраз зібрався йти за тобою, каже тато. Він весь мокрий від поту і брудний, усюди валяються дровиняки, цвяхи, шурупи та інші інструменти. Та-дам! Театрально показує тато на будинок. Він дуже гарно виглядає на цьому дереві, трохи криво, але Оля воліє бути милою.
Я от думаю, чи додати ще верх, якийсь поверх, а може, балкон? Ні, ні, не треба, швидко запевняє його Оля. Тато виглядає трохи розчарованим, тож вона додає. Будиночок просто ідеальний, дякую, тато, ти такий талановитий. І міцно його обіймає. Завжди до ваших послуг. Я просто радий, що зміг тобі допомогти. Наступного дня Оля прокидається від шуму у кухні. Татові інструменти розкидані по всій квартирі, а сам тато щось майструє за кухонним столом. Тату, а що ти робиш? Тато відсапується. О, я згадав, що мама завжди скаржилась, що стіл хитається, тому я це виправляю. Тато без кінця пиляє ніжки столу і бурмоче щось собі під ніс. Ну от тепер хитається з іншого боку. Потрібно спиляти отут іще трішки. Коли він нарешті закінчує, то з гордістю дивиться на свою роботу. От тепер він не хитається. Це правда, але він став трохи низеньким. Тато знову дивиться на стіл. Так, дійсно. Нічого страшного, потрібно лише підпиляти стільці, і тоді усе підійде. Коли тато закінчує зі стільцями, то меблі трохи нагадують дитячі, такі, як були у садочку Едика. Але тато дуже задоволений результатом. Тату, може, ходи подивишся з нами мультик? Пропонує Оля. Охоче. Думаю, що я заслужив перерву. Але тато не може всидіти на дивані. Тату, ну чого ти крутишся? Питає його Оля. Та я думаю, починає тато. Було б набагато краще дивитись телевізор, якби він висів на стіні, а не стояв на підлозі. Крім того, його Едик постійно перевертає. Ти думаєш, ти можеш його повісити? Звичайно. Мені просто треба піти у будівельний магазин, щоб прикупити спеціальні гвинти. Хочеш піти зі мною? Та ні, не дуже, зізнається Оля. Та пішли, там класно. Я так не думаю. От згадай, скільки разів я ходив з тобою у магазин іграшок, хоча мені це теж набридає, Олю. Це неправда, тату. Із тих магазинів тебе треба силою витягувати. Ти забув, як ти там влаштував перегони на машинках на пульті дистанційному і поламав їх, і довелося їх купувати. Тато не має сил сперечатися. Ну, добре, добре, зізнаюся, я люблю іграшкові магазини. Але все одно, Олю, не будь такою. Ходім зі мною в будівельний, добре? Ну, гаразд, ходімо.
Тату, а тобі не здається, що тобі вже достатньо інструментів на сьогодні? Запитує Оля після того, як вони уже деякий час бродять по магазину. Насправді вони в магазині вже провели багато часу. Олю, от ти чула, щоб хтось колись вирішував, що йому досить солодкого? Оля ніколи не чула про когось такого. От з інструментами те саме. Інструментів ніколи не буває забагато. Твердо відповідає тато і замріяно дивиться на два вози, повні всілякого добра. Але наразі, здається, я маю майже все. Усе, що залишилось, це спеціальні гвинти. Незрозуміло, як довго тато може ходити по магазину і шукати ці гвинти. То, може, просто запитаємо у когось, хто тут працює? Ні, Олю, так не робиться. Якщо я не можу їх знайти, значить, їх тут нема. Цього Оля зовсім не розуміє. Тато нарешті здається і купує більше цвяхів замість шурупів. У машині тато раптом цитькає і каже усім помовчати. Оля все одно нічого не казала, але Едик вправлявся співати досить голосно «Кошеня залізло на паркан задом наперед». Що сталося? Питає Оля. А ти не чуєш? Машина видає дивний якийсь звук. Доведеться мені, напевно, і це теж виправити. Але це легко. Тато злегка усміхається до себе. Біля будинку Оля запитує, чи їм з Едиком допомогти татові занести речі в квартиру, але тато запевняє її, що впорається з усім сам, а Олі дозволяє нести хіба гвіздочки. Тягнучи торби, тато пихкає і потіє. Тату, усе гаразд? Переживає Оля. А та, дрібниці, я звик до важкої праці. Коли я був дитиною, машини уже винайшли, але двигунів іще не винайшли, тому машини треба було штовхати. А оскільки бабуся завжди їздила, а дідусь спав, то штовхати доводилося мені, коли ми кудись хотіли поїхати. І якось мені це, не зашкодило. Оля йому якось не дуже вірить. У тата від важких сумок болить спина, і він мусить трішки полежати. Але швидко встає, розпаковує свої нові інструменти і відразу починає забивати великі цвяхи у стіну. У ту ж мить хтось дзвонить у двері. Це Стефек. Оля запитує, чи хоче він піти побавитись у будиночку на дереві, але Стефек вважає, що татове майстрування набагато цікавіше. Вони разом заходять до вітальні. Ну що, тепер буде весело, оголошує тато і вішає телевізор на стіну.
І виглядає навіть гарно, приблизно 5 секунд, поки телевізор раптом із гуркотом не падає на підлогу. Стефик плескає тата по спині. Мені прикро це казати тобі, мій старий друже, але, здається, тобі потрібна допомога. Допомога від того, хто знає, що роблять його руки, від того, хто є справжнім майстром на всі руки. Може, я подзвоню татові? Пропонує Стефик. А тобі додому не час іти, гарчить у відповідь тато Олі. Так я ж щойно прийшов. Отож. Тато мовчки оцінює ситуацію. Розбитий телевізор і дірка у стіні. Раптом він пожвавлюється і йде по великий молоток. І цим молотком він робить у стіні ще більшу дірку. Оля відкриває рота, але тато не дає їй говорити. Олю, перш ніж ти запитаєш, так, я контролюю ситуацію. От повір мені, я знаю, що я роблю. Ми з мамою давно про це говорили, що не зайвим було б зробити додаткові двері із кухні в вітальню, щоб не ходити по коридору. Буде чудово, запевняє він Олю і задоволено визирає крізь зроблену ним дірку. Заходить мама. Перепрошую, що ти робиш? Тато посміхається. Оті нові двері, про які ми говорили з тобою. Мама важко зітхає. Ох, ми ж говорили про двері із вітальні у спальню, і що ми повинні найняти для цього спеціальних працівників. Тато знову дивиться на велику діру у стіні. Ну, так, от ти зараз, коли сказала, я вже пригадав. Але ж ми все одно хотіли перефарбувати кімнату. Мама хитає головою. Піди краще вмийся. Зараз буде вечеря. Стефик іде до себе додому, а Оля вирушає у ванну, щоб помити руки перед їжею. Але у ванній тато, і він якраз зняв раковину. Аж захлинається Оля. Слухай, Олю, дай мені тільки хвилинку, і ванна буде вся твоя. Треба просто спочатку щось тут підправити. Тиск у крані занадто низький, мама дуже засмучується. А це ж так просто, ось тут затягни його, ай! Лунає гучний гуркіт, і раптом величезна кількість води заливає підлогу і не припиняє литися. Ти все ще контролюєш ситуацію? Запитує Оля. Не зовсім, бурмоче тато. В дверях стоїть мама. Ти знаєш, я дуже ціную, що ти стараєшся, але тепер спробуй перекрити воду, а я викличу фахівців, які усе це виправлять. І вже неважливо, скільки це буде коштувати, добре? Тато киває, але нічого не каже. Мама оголошує, що з вечерею доведеться трохи почекати, тож Оля сидить у своїй кімнаті і малює. Раптом хтось тихо стукає у двері. Це тато.
Олю, а можна тут трохи посидіти в тебе? Я приніс сік і печиво. Ну, звичайно, заходь. А ти не хочеш поговорити із фахівцями і показати їм, що потрібно виправити? Тато заходить і зачиняє за собою двері. Ні, мама покаже. Деякий час вони їдять печиво і мовчать. Тату, нарешті питає Оля. Що? Я тут думала про халабуду. Ну, ми ж можемо збудувати димохід і поставити його на даху. Мені здається, що виглядало б гарно. Тато усміхається від вуха до вуха. Олю, яка класна ідея! Беремося до роботи. А в тебе інструментів точно вистачить? Питає Оля на сходах. Бо якщо що, можемо знову поїхати у той будівельний магазин. Ну, насправді не можемо. Щось після того, як я поремонтував машину, вона не хоче заводитись. Але тато не перестає усміхатися. Але це нічого, у нас є все, що потрібно. Ми такий бомбезний димар зробимо. І через деякий час додає. От я дуже радий, що ти попросила допомоги з димарем. Бо якщо не можеш щось зробити сама, немає нічого поганого в тому, щоб звернутися за допомогою до фахівців. Я знаю, тату. Знаєш, бо я тебе цьому навчив, нагадує їй тато. Оля хоче розсміятися. Отож то. Цінок. Ой, тобто кінець.